Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні чергове відео серії «Чоловічі серця». За традицією почну з огляду минулих відео. Коментарів поки що небагато, тому продовжую говорити про ті речі, які мене хвилюють і, можливо, знайдуть відгук і у вас. Сьогодні хочу поділитися однією думкою, яка мене глибоко зацепила. Вона прозвучала під час спілкування з моєю знайомою Мариною. Вона написала мені смс наступну фразу. Життя воно таке, і в ньому ніхто нікому не належить. Ті слова змусили мене замислитися і, знаєте, я погоджуюся, люди не речі, не власність, але коли ми вступаємо у стосунки, особливо коли створюємо сім'ю, між нами виникає не простий емоційний зв'язок, а відповідальність. Свобода – це не відсутність зобов'язань, а здатність свідомо брати їх на себе. Як казав французький філософ Жан-Поль Сартр, бути вільним означає відповідати за себе та за інших. Тому, коли хтось наполягає «я нікому не належу», для мене це звучить як відмова від глибини, як втеча від близькості. Бо справжня близькість – це коли ти не тільки відчуваєш, але й відповідаєш. Ти не просто є поруч, але ти стаєш частиною іншого життя. Сім'я – це про разом. Це не про злиття, не про втрату себе, а вільне рішення тримати руку один одного, навіть коли складно. Якщо у стосунках не визначається відповідальність, вірність, праця над почуттями, це не стосунки, це тимчасове партнерство з відкритим виходом. Так, ніхто не повинен бути у клітці, але якщо ми від самого початку кажемо «я тобі не належу і ніколи не буду належати», то це одразу підписати договір про тимчасовість. У таких стосунках легко піти, легко зрадити, легко знехтувати болем іншого. Бо ж якщо завтра хтось кращий, сильніший, привабливіший, заможніший, ти просто кажеш: таке життя, пропали почуття. Це не зрілість, це, на мій погляд, егоїзм. Психолог Еріх Фромм писав: любов – це активна сила, це не просто почуття, це рішення, це зобов'язання, це діяння. Я вірю, що коли двоє створюють стосунки, народжують дітей, живуть разом, це вже не про я і ти, це про ми. Якщо в цьому ми немає довіри, підтримки, спільної роботи, усе руйнується. Тому моя позиція проста. Справжні стосунки потребують відповідальності. Справжня любов – це не володіння, Це обрання. Це коли ти кожного дня свідомо обираєш бути з цією людиною, чути її, підтримувати її, зростати разом. І коли вже не чути, не хочеться працювати, коли лише один готовий тягнути цей сімейний віз, а інший стоїть осторонь, тоді, можливо, справді треба сісти, чесно поговорити. Або рухатися далі разом, або чесно завершити цей шлях. Але точно не треба починати «я тобі не належу», усе, пропало почуття. Бо любов – це не про володіння, але це і не про байдужість. Дякую, що були на моєму каналі. Попереду багато щирих, теплих та чоловічих історій.